Ну, а кури – це не тільки яйця і потім м'ясо. Це теж гори навозу.
Кому тут добро треба. Помагайте навозу.
Бачите, у нас сухенький, тому що він прогрітий всю зиму, цей навоз. З тирсою такий сухенький, сухенький. Ну, звісно, з зерном, з йодокліном. Коротше, він багатокомпонентний, він не просто курячий навоз, він багатокомпонентний навоз. Сухий-сухий. Зараз у курей буде переляк жопки. Ось таку чистоту тепер маємо, що робимо по новій. Йодоклін. І сію вію посіваю. Називається це так. Ось так. О. Ось так гарненько, гарненько. Ось таке маємо. Кури білі, все біле. Всі хекають йодокліном. Зараз ще господар принесе свіжу тирсу. Бачите, там, там, де тільки їх немає. Ну і остаточний результат. Підсипали тирсою і підсипали тирсу в гнізда, де несуть яйця, бо солому вони під'їдають і, коротше, вже прям пусто-пусто було, а так таке чистеньке, гарненьке все. Обробили, почистили. Живіть, курі, далі. Несіть яйця. А, їсти вам треба опустити. Так що у них буде на добраніч і вам теж всього найкращого. Ну і головне, що вам не показала, це ж наш улов. Скільки тут? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Що, вісім? Чи що? Чи сім, чи вісім мішків. Коротше, достатньо. Воно там, позаду. Чоловік каже, продавай. А я поки що роздавала, а тепер думаю, може і правда продавати. А може і ні. Ще на город треба вносити і вносити. До речі, помітили, що земля стала набагато краще.